Про безпечну воду, я б це назвала так. Росіяни забруднили річку Сейм невідомими органічними речовинами. Це призвело до масової загибелі риби. Наразі бруд вже поширився по всій акваторії водойми і дістався Сумської та Чернігівської областей. Там фіксують темний колір води, запах гнилі, аміаку, мертву рибу, зокрема поблизу Батурина. Про це повідомило Державне агентство України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм. Зазначається, що за вказаним фактом відкрито кримінальне провадження. Рибоохоронні патрулі ліквідують наслідки екологічної катастрофи. Зокрема, збирають мертву рибу і утилізують її з дотриманням всіх необхідних санітарних норм.
На Сумщині вже майже десять тонн риби зібрали. Фіксуються ці всі злочини, фіксуються і розраховується шкода. Тобто в Чернігівській області теж вже є деякі випадки замору риби. Наші працівники спільно зі всіма органами влади здійснюють всі необхідні заходи. Також розглядається питання щодо можливого встановлення сітки, яка б змогла улавлювати цю рибу, яка йде, по суті, за течією з Сумщини, щоб вона не потрапила далі.